Музикою та співом збирають гроші для війська. У Музеї мистецтв Прикарпаття відбулася благодійна розколяда «Нова радість стала». Вихованці міського центру дитячої та юнацької творчості підготували понад двадцять інструментальних та вокальних виступів. Під час заходу збирали кошти на дрон для підрозділу літунів «Раптор».
На фоні музика українська, вишиванка українська. І ми всі українці, які хочемо зберегти нашу країну і в той же час приєднуємося до підтримки наших воїнів Зе Се У і постаралися запросити як можна більше і наших батьків, щоб долучилися, і наших педагогів.
Мавік з тепловізаційною камерою. А, ну, плануємо зібрати, загалом Мавік коштує сто сімдесят п'ять тисяч, тобто кілька е, атракцій, кілька акцій буде відбуватися на збір цього, е, на дрон. От. І для підрозділу «Раптор», який знаходиться в Харківській області. Це мій постійний е, підопічний підрозділ. Я страшенно дякую е, нашим мистецьким центрам, які пос-, долучаються. Донати – це ж добровільна справа. І тому кожен, хто може, посильну с-, суму в скриньку залишає. І в кінці ми будемо знати, яка сума зібрана сьогодні.